Протягом цієї години ми говоритимемо про підготовку до сезону грипу та ГРВІ, зокрема, хто, як і де може вакцинуватись безоплатно і власним коштом, які штами грипу циркулюватимуть, чи можна нашкодити собі, якщо не звернутись до сімейного лікаря, а також якщо самому розпочати лікування антибіотиками. Про все це ми будемо говорити протягом нашої години. І зараз до нашого ефіру долучається керівниця відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я Оксана Кошалко. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Оксано, то давайте для початку про те, який же ж має бути цей сезон 2002-2003 року. Що очікуємо в ньому?
Ну, ми очікуємо, перш за все, циркуляції вірусів грипу, досить активної циркуляції, що є відмінним від нашого епідемічного сезону минулого року. Тобто вже зараз, уже на початку епідемічного сезону, фактично в жовтні, ми маємо перші позитивні випадки підтвердженої лабораторного виявлення вірусів грипу. Тобто грип до нас в Україну вже прийшов, і він від нас найближчим часом точно нікуди не піде, і він буде активно циркулювати. І за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я в нас очікується два види грипу А, AH1 та AH3, та два види типу Б. І якраз ці штами вірусу грипу вони були включені до вакцини для цього епідемічного сезону.
Чим небезпечні ці штами і як проявляються симптоми?
Особа, яка захворіла, вона самостійно не може визначити, який саме в неї штам вірусу і взагалі у неї грип чи у неї якась інша інфекція. Тобто специфічних симптомів їх як таких немає, і якщо у вас є якісь респіраторні прояви, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, і вже далі він надасть вам всю необхідну інформацію, що вам потрібно робити. Щодо важкості перебігу вірусу грипу, вони традиційно небезпечні, перш за все, для груп ризику. Це є діти віком до 6 років, це є особи також старшого віку, особи з хронічними захворюваннями, вагітні жінки і особи, які перебувають в закладах тривалого догляду та медичні працівники. Саме цим категоріям в першу чергу рекомендовано щепитися проти грипу.
Ну, все ж таки, якщо грип уже проявився, наприклад, у дітей, на що мамам варто звернути увагу і чи одразу варто бігти до лікаря? Чи можна на перших цих днях якось самостійно надати дитині допомогу?
Ну, найкраще все-таки звернутися хоча б дистанційно до сімейного лікаря, і все залежить від конкретної дитини, від конкретного її стану. Тобто, якщо немає, на щастя, більшість респіраторних ось таких захворювань, таких як грип, вони переносяться здебільшого в легкій формі. Але потрібно завжди бути насторожі і при найменших якихось підозрах, при високій температурі, яка не збивається, при поганому самопочутті дитини варто звернутися за медичною допомогою.
Пані Оксано, ви зауважили, що групи ризику повинні в першу чергу вакцинуватися. То що показує статистика? Чи активно ці люди зараз роблять вакцину проти грипу?
Ну, якщо говорити про медичних працівників, то ця категорія у нас щеплюється досить активно, тому що в більшості випадків саме для них закуповується за кошти місцевих бюджетів безкоштовна вакцина, і їх щеплюють безпосередньо якби на їх робочих місцях, для них ця вакцина доступна. Що говорити для інших категорій населення, то для них вакцинація платна, тобто в нас вакцина проти грипу не включена в національний календар, тобто вона не закуповується за кошти держави, а виключно на комерційній основі. Тому ті, хто бажає щепитися, може звернутися або до сімейного лікаря за направленням, купити вакцину в аптеці, повернутися в лікарню і щепитися, або навіть самостійно може бути придбана вакцина в аптеці і буде проведена вакцинація в тому закладі, до якого ви звернетесь.
А діти і дорослі можуть щеплюватись однією і тією ж вакциною?
Звичайно, вона є одна і та ж сама. В нас цього року очікується ваксігрип Тетра та Джісіфлю, і вони підходять для дітей також. Єдине, що там є специфічна схема для маленьких зовсім діток, які ще не були щеплені, для них вводиться по півдози з інтервалом в один місяць, але це все ці деталі саме для маленьких діток вам краще розкаже сімейний лікар. А так вакцина однакова, що для дітей, що для дорослих.
А ще окрім щеплення, що варто робити, аби не захворіти?
Загальне зміцнення організму, здоровий організм, він в принципі рідше хворіє. Тобто уникати переохолодження, тобто одягатися по погоді, більше вживати свіжих овочів, фруктів, тобто більше вітамінізована їжа, уникати стресів, ну, наскільки, на жаль, в наших реаліях сьогоднішніх це можливо, і уникати контакту з хворими людьми. І також хотіла б звернути увагу, що якщо людина має симптоми якісь респіраторні захворювання, вона перш за все має відповідально поставитися до тих, хто її оточує, і залишитися вдома по можливості, тобто не виходити в люди.
Зрозуміли вам, дякуємо за поради і за інформацію. Оксана Кошалко, керівниця відділу епіднагляду Центру громадського здоров'я, була з нами на прямому зв'язку.